Ви коли-небудь хотіли жити так, щоб електрика просто з'явилась, без умовного своєчасно сплатити, без аварійних вимкнень, без паніки, що в холодильнику лежить сир за сто двадцять гривень і він зараз піде в рай? Бо я так. І сьогодні ми розберемось, чи реально жити в Україні повністю на сонячних батареях. Спойлер, в теорії так, але це не означає, що все буде як в рекламі. Білий будинок, щаслива родина, сонце світить двадцять чотири на сім, а песик махає хвостиком біля інвертора. Воно то буде, але для цього песика треба завести. Уявіть, ви ставите на дах панелі. Вони ловлять сонце, сонце світить, струм біжить, цей струм або одразу йде у вашу розетку, або зберігається в акумуляторах, або продається в мережу. Це як крафтова електрика, тільки без хмелю. Що входить у комплект Екогая? Це типу як Чілгай, тільки еко. Сонячні панелі, стільки, скільки дозволяє дах, бюджет і амбіції. Інвертор перетворює сонячний струм на той, що потрібен техніці, контролер заряду і, якщо хочете повної незалежності, акумулятори. Бо без акумів, скажімо так, коли сонце сідає, світло сідає з ним. В тюрму! В середньому типовий дім в Україні споживає двісті п'ятдесят кіловат на місяць, якщо без електричного опалення. Для цього вам треба систему хоча б на три-п'ять кіловат, це десь десять-п'ятнадцять панелей по чотириста ват. Вартість, скажімо, як ноутбук і два айфони. А якщо ви хочете ще й заряджати електрокар, гріти воду бойлером і варити суп, ну тоді шукайте систему на десять кіловат і більше. Для цього у вас має бути або великий дах, або дача на Марсі. А яке сонце, якщо дощі? А якщо я зі Львову? О, так, Україна не Дубаї. У нас з жовтня по лютий панелі працюють, як я зранку в понеділок. Щось роблять, але дуже повільно. Взимку ви можете отримати лише десять-двадцять відсотків від літнього виробітку. Тобто, якщо у вас п'ять кіловат система, влітку вона дає шістсот кіловат, а взимку шістдесят. Варіантів три. Запас енергії в акумах – дорого. Підключення до мережі, гібридна система – і так, і ні. І не користуватись чайником у січні нереально. Найпопулярніший варіант – гібрид. Ви ставите панелі і коли є сонце, споживаєте своє. Нема – переходите на мережу. Або коли є, ще й заряджаєте акуми. Це як комбо, борщ і вареники. Але працює тільки, якщо у вас є доступ до зовнішньої електрики, або ви зберегли її в акумах, поки не прийшла ніч. Вартість сонячної системи під ключ на п'ять кіловат – це приблизно від чотирьох до восьми тисяч доларів, з акумуляторами більше. Окупність залежить від ціни електрики, вашого споживання, чи продаєте ви надлишки в мережу, і чи не збив голуб панель. Реально п'ять-сім років, і далі ви вже в плюсі. Але вигідніше це тим, хто живе в приватному будинку, має можливість поставити панелі на схід, південь, захід і не планує переїжджати через рік. Реальні кейси в Україні існують, і не тільки в селах типу «Сонячна долина».
Є люди, які ставлять собі повноцінні системи, повністю живуть на сонячній енергії влітку і тільки трохи підживляються взимку. Є цілі об'єднання, де сусіди скинулись на сонячну станцію і роздають енергію через локальну мережу. А! Злякались? Тоді підпишіться. А! Уже не так злякались? Теж підпишіться, будь ласка. А! Забула, і коментар напишіть. А є дід з Полтавщини, який сам зібрав систему з панелей, які взяв по знайомству, інвертор з O L X, акумулятор з УАЗіка. Працює, не повторюйте вдома, але респект. Сонце – це круто, але є ще купа способів жити енергонезалежно або хоча б розумно. Лампи лед до вісімдесяти відсотків економії, теплові насоси, ок, дорогі, але суперефективні. Індукційні плити, швидше і економніше, нічний тариф – це коли пральна машинка працює, поки ви спите, ну або поки не спите. Утеплення – найдешевший спосіб зекономити енергію взагалі. А ще можна ставити маленькі сонячні панелі на балкон, дачу або навіть павербанки з сонячною зарядкою, якщо ви дуже поступово йдете в сторону екоізоляції. Отже, жити повністю на сонці реально, але не завжди просто. І не завжди з білою собачкою біля будинку і щасливою родиною на фоні. Над цим все-таки треба постаратись. А от сонячні панелі влаштувати простіше.